Ой, дорогі мої, здоровенькі будьте! Бажаю вам міцного здоров'я, миру у серцях і тепла в домівках. Нехай кожен день приносить вам радість, а всі негаразди обходять стороною. Вірте у себе, у нашу сильну Україну і не здавайтесь ніколи. То давайте подивимося, що доля нам підготувала. Ой, ну сідай ближче, бо маємо цікаве питання, дуже чутливе. Чи зросте курс долара в Україні понад сорок п'ять гривень до кінця осені? Дивимось, що нам карти кажуть. Перша карта – двійка жезлів. Так, двійка жезлів – то така карта, де чоловік стоїть з глобусом і дивиться вдаль. Вона про плани, про очікування змін, про розрахунки. Хтось там у високих кабінетах вже прикидує, а може, давайте трохи курс підкрутим. Тобто ще рішення немає, але роздуми вже йдуть. Може бути така підготовка ґрунту, типу «щоб не стало сюрпризом». Друга карта – паж кубків. Ой, а це карта досить легенька, м'якенька. Паж кубків – то ще незрілий гравець, то емоції, ілюзії, надії. Вона каже, не все так страшно, як може здаватися. Може бути якийсь стрибок на ринку, паніка, чутки, але це не обов'язково означає справжній обвал. Може, навіть Національний банк України трохи втрутиться, щоб втримати ситуацію. Третя карта – п'ятірка жезлів. А тут вже бачимо бійку, боротьба інтересів. Буде йти внутрішнє перетягування каната, одні сили захочуть тримати його стабільним, а інші скористатися ситуацією. Це може створити коливання, але не обов'язково е, прорив е, вище сорока п'яти. Ну, що я можу сказати? Карти показують, що ситуація з доларом буде трохи напружена. Коливатись буде, можливо, до сорока двох, сорока чотирьох, може навіть короткочасно десь близько сорока п'яти, але щоби стабільно і довго – ні. Панікувати зарано, але дивимось за ситуацією. Дуже важливе питання. Давай запитаємо у карт, чи втримається українська економіка без нової міжнародної допомоги? Перша карта – паж жезлів. Так, паж жезлів – то молода енергія, починання, ентузіазм, але ще без досвіду. Це про ідеї, якісь внутрішні ресурси, можливо, мобілізація внутрішніх сил бізнесу, малих підприємців. Економіка ще тримається, бо в нас люди вперті, вміють виживати. Але карта каже, це тільки початок шляху, фундамент нестабільний. Друга карта – відлюдник. А от тут вже серйозно. Відлюдник – це про ізоляцію, самотність, економію, жорстке затягування пасків.
Карта показує, без зовнішньої підтримки доведеться виживати на власному, закривати дірки тим, що є, копати свої резерви. Може бути така політика сам на сам, де кожен буде виживати, як може і держава, і люди. Третя карта – двійка пентаклів. Ото прямо карта балансування на межі, тримаєш дві монети і жонглюєш ними, щоб не впасти. Вона каже, триматись можна, але це буде дуже важко. Постійні перекидання ресурсів з однієї дірки в іншу. Карти мені кажуть, що українська економіка зможе втриматись на плаву без нової міжнародної допомоги, але дуже хитко. Буде складно, доведеться економити, оптимізувати, виживати за рахунок внутрішніх сил. Не впадемо одразу, але довго так тягнути – то вже біда. Якщо допомога не прийде, можуть початись дуже болючі обмеження. Ой, файне питання, дуже на часі, бо і справді Польща ніби і поруч, і допомагає, але чи піде вона далі, чи стане активнішою у військовій підтримці? Дивимось, що кажуть карти, чи піде Польща на більш активну військову участь у підтримці України? Перша карта – зірка. Ой, гарна карта, світла. Зірка – то надія, далекоглядні плани, віра у краще. Польща має чітке бачення, що Україна – ключ до її ж безпеки. І є в них бажання допомогти, бо йдеться не лише про альтруїзм, а й про стратегічне бачення, як впаде Україна, Польща буде наступною. Але ця карта ще не про дію, вона про напрямок, про щире бажання. Друга карта «Закохані А» – це вже карта вибору, партнерства. Польща стоїть перед рішенням залишатись у межах дозволеного НАТО чи ризикувати більшою самостійною участю. Карта каже, рішення важке, бо є інші партнери, є внутрішні політичні нюанси. Третя карта – Верховна Жриця. А отут вже найцікавіше. Жриця – то тиша, таємниця, інтуїція. Вона каже, те, що справді готується, не на видноті. Польща може вже мати плани чи приховану участь, яка не афішується публічно. Така підтримка може бути через спецоперації, логістику, розвідку, але офіційно про це говорити не будуть. Ну що я можу сказати? Карти показують, що е, Польща має сильну мотивацію підтримати Україну, і це вже не просто слова. Публічно поки що стримано, але за кулісами вже щось готується. Ой, Тайвань – то такий пороховий склад, що лиш сірника бракує. Чи буде до кінця цього року загроза нової війни в Тайвані? Дивимось уважно.
Перша карта – вежа. Ой-ой-ой, вежа – то недобрий знак. Це про шок, про раптові удари, крах чогось стабільного. Карта прямо кричить, загроза є, і вона може бути дуже реальною. Причому не просто якась сварка чи тиск, а щось різке, руйнівне, конфліктне. Може бути як спалах, так і провокація, яка викличе міжнародну бурю. Друга карта – паж пентаклів. Ця карта каже, буде багато обдумування, планів, можливо, навіть попередніх дій для перевірки ґрунту. Китай може спершу пробувати економічний чи кібертиск, тестувати, як світ реагує, але це ще не повна атака. Третя карта – шістка кубків. Це карта минулого, ностальгії, спогадів. Вона тут символізує, що конфлікт навколо Тайваню – то давня історія, яку хочуть повернути назад. Китай, е, бачиш, е, має оте бажання е, повернення своєї території. Але також це може вказувати, що частина світу буде намагатись зберегти мир, повернутись до старого порядку. Карти дуже чітко показують, реальна загроза війни в регіоні Тайваню буде до кінця цього року. Це не значить, що вона точно станеться, але момент дуже небезпечний. Будуть провокації, можливо, якісь тестові дії, але дипломатія ще триматиме баланс. Ой, Боже мій милий, тяжке питання та дуже-дуже важливе для нас усіх. Чи вдасться Україні стримати російський наступ на Сумщині до осені цього року? Перша карта – сімка кубків. Такс. Ця карта про ілюзії, багато варіантів, розгубленість. Це значить, що ситуація на Сумщині буде дуже неоднозначна. Може бути багато тривожних сигналів, різних загроз, фейкових наступів, дезінформації. Ворог буде водити за носа то туди сунеться, то сюди, аби ми не знали, де головна небезпека. Друга карта – десятка жезлів. Ох, важка карта. Це про тягар, виснаження, коли нести вже не сила, але все одно тримаєш. Нашим військовим буде дуже тяжко. Багато ресурсу піде, багато втрат, е, тиску, можливо, навіть нестача людей чи техніки, але водночас ця карта каже, боротьба не зупиниться, просто буде на межі, все буде на плечах тих, хто там стоїть. Третя карта – трійка кубків. А ось це вже добрий знак. То радість, підтримка, союзники. Може бути щось хороше, або наші втримають рубежі, або прийде додаткова допомога, людська чи технічна, або якась внутрішня перемога, типу успішної операції, де вдасться переломити ситуацію. Карта каже, не зламаються, буде за що порадіти навіть попри втому. Ну, що я можу сказати? Карти показують, що боротьба на Сумщині буде дуже важка, психологічно і фізично виснажлива. Ворог хитрий, буде багато обманів і тиску. Але Україна вистоїть. До осені цього року лінію триматимуть, хоч і не без втрат, але оборону збережемо. Це питання, як жевріюча свічка на вітрі, кожен день шепочуть, що щось може змінитись. То давай вже глянем, як є, чи будуть зміни у військовому керівництві Зе Се У найближчим часом. Перша карта – сімка мечів. Ой, карта хитра, як лис в курнику. Це про кулуарні дії, домовленості за спинами, щось приховане. Хтось, видно, вже обмірковує певні кроки, може, навіть готує ротацію, але не говорить про це публічно. Це не відкрите рішення, а таке, щоб ніби все спокійно, але всередині щось вариться. Друга карта – четвірка пентаклів. Оце вже знак тримання за старе, страх щось змінити. Хтось на високих рівнях боїться втратити контроль або послабити стабільність. Це як краще тримати те, що маємо, бо зміни – ризик. Є спротив будь-яким кадровим перестановкам, бо всі бояться розхитати те, що ледь тримається. Третя карта – помірність. А тут спокій, баланс, виваженість. Помірність каже, швидких чи різких змін не буде. Якщо щось і зміниться, то поступово, з обережністю, без гучних скандалів чи конфліктів. Ідея така – втримати гармонію, не розбурхати зайвого. Карти показують, що розмови і кулуарні обговорення про зміни у військовому керівництві Зе Се У таки йдуть, але на найближчий час різких рішень чекати не варто. Тримаються за нинішню систему, бо бояться ризику, але щось повільно дозріває. Важке, тривожне питання. Чи почне Росія нову масштабну хвилю мобілізації восени цього року? Ну, давай вже розберемось, що карти нам кажуть, бо правда, як отой часник, гірка, але від лиха рятує. Перша карта – шістка мечів. Оце карта переходу, руху, зміни обставин. Вона каже, що восени у Росії буде якийсь стратегічний поворот. Може бути, що десь фронт затрясеться, і їм треба буде перекидати сили, шукати свіжу кров. Ця карта ще й часто говорить про втечу від проблем, значить, можуть почати шукати нових мобілізованих, бо старі ресурси або вибиті, або вичерпались. Друга карта – трійка мечів. То дуже болюча карта. Вона про втрати, розчарування, біль. Це знак, що в них вже буде серйозний дефіцит живої сили, багато поранених чи загиблих, і на фоні цього болю рішення про нову хвилю мобілізації може стати необхідністю, а не вибором. Третя карта – дурень. А оце вже цікаво. Дурень – то початок нового шляху, без чіткої стратегії, на а, На авось. Так, карта каже, що мобілізація буде, але вона буде хаотична, непідготовлена, скидатиметься на паніку. Можуть знов гребти всіх підряд без нормального навчання, без логіки, як то вже було. Карти показують, що восени цього року Росія дійсно може почати нову масштабну хвилю мобілізації. Але то буде не від сили, а від слабкості. Втрати, втома армії і стратегічна потреба штовхатимуть їх на це. Ну, останнім часом сил просто немає. Здається, люди вже на межі з цими обстрілами. Питаю в карт, чи готуватись українцям до масованих атак кожного дня? Перша карта – Королева кубків. Це карта глибоких емоцій, турботи, інтуїції. Вона говорить про емоційну напругу, страх і постійне очікування. Люди вже на межі, серце в грудях тремтить від кожного повідомлення. Але ця карта не про фізичну агресію, а більше про внутрішній стан. Тобто паніка та тривожність вже присутні, навіть без щоденних ударів. Друга карта – Верховна жриця. Ой, то карта тиші, прихованого. Ворог може готувати щось в тіні, не показуючи одразу. Жриця то ще й про інтуїцію, про те, що атаки можуть бути не постійними, а хвилями, раптовими, з паузами, аби люди втрачали пильність. Отаке воно, не кожен день, але відчуття загрози постійно. Третя карта – десятка мечів. Це карта удару, виснаження, болю. Коли вже лежиш на землі з мечами в спині. Це означає, що атаки будуть, і деякі з них дуже жорстокі, масовані. Але ця карта ще й про кінець циклу. Після піку болю починається відновлення. Карти кажуть, що не щодня, але в будь-який момент може бути масований удар. Це такий терор, щоб ми жили в постійному страху. Тривога буде висіти в повітрі постійно, атаки час від часу, але деякі з них дуже сильні. Тому готуймо павербанки, воду, запас продуктів, але не падаймо духом. Бо саме на це й розраховує ворог, щоб ми зламались емоційно. А ми не зламаємось. Ще одне важливе питання на сьогодні. Чи буде відміна військового стану в Україні до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року? Дивлюсь я на карти, слухай, що вони нам кажуть. Перша карта – Король мечів. Король мечів – це влада, яка діє холодно, розумно і чітко, без емоцій. Це значить, що рішення щодо воєнного стану буде прийматись з воєнної та безпекової логіки, а не з емоцій чи бажання показати покращення. Це дуже свідоме тримання ситуації під контролем.
Друга карта – п'ятірка мечів. Ай, тяжка карта. Це про конфлікти, зради, виграш ціною втрат, напругу між людьми. Карта каже, що до кінця року ще буде небезпека, можливо, провокації, атаки чи внутрішні загрози, які просто не дадуть можливості скасувати воєнний стан. Буде загроза, і влада триматиме режим як щит. Третя карта – п'ятірка жезлів. А тут ми вже бачимо боротьбу, можливо, навіть політичну суперечку. Хтось захоче скасувати воєнний стан, бо вибори чи інші мотиви, а хтось буде категорично проти. Карта показує внутрішній конфлікт, метушню, але єдності в рішенні нема. Всі тягнуть у свій бік. Карти мені ясно шепочуть, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року воєнний стан в Україні не буде скасовано. Причина – все ще нестабільна ситуація, внутрішні і зовнішні загрози і боротьба думок серед влади. Питання твоє важке. Чи можуть припинитись обстріли у дві тисячі двадцять п'ятому році? Що ж карти нам несуть? Перша карта – сімка пентаклів. Це карта терпіння і чекання. Вона каже, що люди вже багато зробили, багато витримали, і тепер настав час спостерігати. Що дасть той час? Обстріли можуть зменшитись, але не раптом, все поступово, як саджанець, що росте повільно. Треба бути готовим чекати і е, не втрачати надії. Друга карта – королева кубків. Ця карта про турботу, захист і емоційну підтримку. Вона говорить, що будуть спроби з нашого боку і зі сторони союзників створити безпеку і захистити людей. Можливо, будуть локальні перемир'я, домовленості про паузи в обстрілах, хоч і тимчасові. Третя карта – місяць. Ох, місяць – карта непевності, ілюзій і прихованих загроз. Вона каже, що обстріли не припиняться зовсім, бо під поверхнею будуть ще загрози, провокації, а ворог буде ховатися в темряві, готувати нові напади. Іноді буде тяжко зрозуміти, де правда, а де брехня. Карти кажуть, що повного припинення обстрілів у цьому році не буде, але вони можуть зменшитись, стане більше пауз і тиші, хоч і тимчасової. Треба готуватись, тримати серце міцним і вірити. Головне – не втрачати надії і берегти один одного. Ну, це питання гаряче, як печена картопля з печі, чи зросте підтримка України від США та Є С до кінця літа. Дивимось, що нам карти говорять, розкажу по черзі.
Перша карта – туз жезлів. Ой, то дуже сильний знак. Туз жезлів – це новий початок, енергія, активність, великий запал. Карти показують, що енергія і сила для підтримки буде і навіть може посилитися. Будуть нові ініціативи, нові проекти допомоги, свіжий імпульс. Друга карта – відлюдник. Відлюдник – це карта обережності, внутрішньої роботи, аналізу. Вона каже, що підтримка буде не блискавичною чи масовою, а виваженою, продуманою. Можливо, будуть якісь таємні переговори, обережні кроки, які на перший погляд не так помітні, але вони важливі. Третя карта – паж жезлів. Оце енергія нових ідей і спроб. Паж каже, що будуть нові початки, нові обіцянки і ініціативи, але поки що вони на початковій стадії. Це як перші кроки, можливо, не все відразу проявиться, але закладається фундамент. Карти кажуть, що підтримка від С Ш А та Є С до кінця літа буде зростати, але це буде поступово, не миттєво. Нові ініціативи і допомога на старті, але справжня хвиля поки що на горизонті. Сідай ближче, бо питання твоє серйозне, а відповідь має бути з душею. Який же психологічний стан українців наразі? Дивимось, що нам карти кажуть, розповідаю просто. Перша карта – сімка кубків. Ой, ця карта про мрії, ілюзії і сумніви. Українці зараз як у тумані. Багато думок, багато варіантів, але не всі вони реальні. Люди хочуть миру, хочуть кращого життя, але не знають, як це отримати. Є і страх, і надія одночасно. Це стан, коли душа блукає між різними сценаріями, а що буде далі? Друга карта – Верховна Жриця. Ця карта говорить про глибокий внутрішній світ, інтуїцію, таємниці. Українці зараз дуже відчутливі, багато хто зосереджений на внутрішніх переживаннях. Люди шукають відповіді в собі, стараються зрозуміти, як жити далі. Третя карта – Відлюдник. Ох, ця карта підкреслює, що багато українців відчувають втому, потребу у спокої і час для відпочинку. Вони ніби відійшли у себе, хочуть знайти світло в кінці тунелю, але поки що стоять наодинці з думками. Психологічний стан українців зараз – це суміш надії, тривоги і глибокого внутрішнього пошуку. Люди хочуть вийти з темряви, але поки що знаходяться у складному емоційному періоді. Втома є, але є й сильне бажання жити і боротися. Головне не забувати підтримувати один одного і берегти душу, бо саме вона тримає нас усіх разом. Добре, що питаєш, бо хоч Західна Україна й не під постійним вогнем, але спати спокійно ще зарано. Ну давай вже розгорнем по одній карті і подивимось, що там ворог має в голові.
Чи є у ворога плани обстрілів по Західній Україні? Перша карта – відлюдник. Ой, то карта дуже тиха, але не без змісту. Це не про активну атаку, а про спостереження, розвідку, підготовку. Ворог вичікує, вивчає ситуацію, шукає слабкі місця. Наразі нема прямого плану бити по Західній, але думка така в нього жевріє, як жар у попелі. Друга карта – п'ятірка мечів. А оце вже недобре. Це карта підступу, гри нечесної, удару в спину. Може означати, що ворог розглядає ідею ударів по тилах, щоб посіяти паніку, показати, що ніде небезпечно. Це може бути удар по інфраструктурі, складам, аеродромам або енергетиці. Третя карта – паж мечів. Цей молодий, але дуже пильний розвідник, шпигун, той, хто винюхує. Ворог вже щось шукає, розглядає варіанти, щоб глянути на реакцію. Це ще не масований обстріл, але підготовка і спостереження точно йдуть. Плани на обстріли Західної України у ворога є. Особливо це може стосуватись логістики, складів, енергетичних об'єктів, щоб посіяти паніку і відволікти увагу. Будьмо пильні. Слухаймо тривоги, не нехтуймо сигналами і не втрачайте віри. Захід ще тримається міцно, але ворог хитрий, і ми мусимо бути ще хитріші. На сьогодні все. А тепер прощаюсь з вами, бережіть себе і своїх рідних, не втрачайте надії і нехай ангели вас охороняють. До нових зустрічей! Хай вам щастить і мирне небо буде над головою. Слава Україні!